Привіт, малята! Ясне сонечко в кімнаті дивиться в віконечко. Дуже радісні малята плескають в долонечки. Малята, а хто це до нас у гості завітав? Сонечко. Малята, скажіть, а на яку геометричну фігуру схоже сонечко? Правильно, сонечко схоже на круг. Обведемо сонечко пальчиком. Пальчик біжить, не зустрічає перешкод, куточків. А якого кольору сонечко? Вірно, жовтого кольору. Покажіть пальчиком, де маленьке сонечко. Так, це маленьке сонечко. А тепер покажіть, де велике сонечко. Правильно, це велике сонечко. Давайте пограємо в гру, на що схоже сонечко. Який фрукт за формою схожий на сонечко? Вірно, це яблуко. Яка квітка за кольором схожа на сонечко? Кульбабка. Яка іграшка за формою схожа на сонечко? М'яч. Дітки, ви сьогодні молодці, впоралися зі всіма завданнями. А ще, малята, я пропоную вам пограти в гру, яку ви можете знайти за Q R-кодом або за посиланням під відео. До побачення! До нових зустрічей!